Дякуємо, колеги.
В ефірі «Пекучі News».
5 хвилин найгарячіших новин з усього світу до вашого сніданку.
В студії Ірина Сопонару.
Та Володимир Остапчук.
Одразу до найпекучішого.
Мар'яна Безугла стала безпосадною у комітеті з питань оборони.
Парламент звільнив її із посади заступниці комітету із питань оборони.
Тепер вона членкиня комітету з питань зовнішньої політики.
Простіше кажучи, цим рішенням Верховна Рада розширила список тем, про які Безугла може висловлюватись у Фейсбуці.
У неї язик такий острий. Вона сало слайсами прямо в роті нарізає, я тобі серйозно говорю.
Як справжня дівчина, Мар'яна повинна була сказати парламенту: «А, це не ти мене кидаєш, а це я сама від тебе йду».
Нагадаємо вам, що Мар'яна Безугла – це та жінка, перед якою не встояв сам генерал Залужний.
Та поїхав послом до Великобританії.
А тепер Мар'яна курує зовнішню політику.
Тільки-но Валерій Федорович освоївся на новій посаді, як Безугла знову стала до нього трохи ближче.
Просто я авантюристка.
Можливо, цим призначенням у Верховній Раді просто вирішили відбити бажання Порошенка виїхати за кордон.
Бо якщо зовнішньою політикою займатиметься Безугла, Петру Олексійовичу краще побути всередині, в Україні.
Тож до побачення пости Мар'яни в Фейсбуці на тему оборонки.
І привіт пости Безуглої про зовнішню політику.
На кшталт «Шольц, він ледащий, Мар'яна краще».
Ховайся, Трамп, йде жінка-вамп.
Товариш Сі, лапу соси.
А якщо Мар'яна Безугла у своєму стилі візьметься ще й за ООН?
Тоді ми зможемо висловити цій організації лише нашу глибоку стурбованість.
Для мене жизнь поділилася на до і після.
Як бачимо, у Мар'яни багато талантів та здібностей.
Залишилося розвинути наостанок найголовніше.
Танці!
Не тільки ГУР та СБУ надихають своїх іноземних колег. Ізраїльські спецслужби дистанційно підірвали тисячі пейджерів, якими користувались члени організації «Хезболла».
Отже, беремо на замітку гарну ідею.
Тепер плюс одна фобія у москалів, коли вони будуть дивитися на вкрадену стиралку.
Подібна операція на Росію ускладнюється тим, що половина населення болот не має ані мобілок, ані пейджерів.
І максимум, що у них можна підірвати, це телевізори під час програми з Соловйова.
Das ist Russischen, ja, Russischen.
А наймасовішим було б одночасно підірвати їхні туалети на вулиці.
Але вони і без нашої допомоги регулярно туди провалюються.
Тепер росіянців лікує не тільки подорожник.
А й Кашпіровський. На Росії повернувся 85-річний целітель та павербанка Кашпіровський.
Тепер у Русні з'явиться нова відмазка, чому вони не будують лікарні.
Бо медицина на болотах зробила крок в інше століття.
Тільки не в наступне 22-ге, а в минуле 20-те.
Задумайтесь, шансів ноль.
Юрія Великого визнано найкращим пародистом світу. Про це мені сказав по телефону сам Юрій. Спочатку голосом Джо Байдена, потім голосом Олафа Шольца, а потім Володимира Зеленського.
Але слухати Юрія Великого одне, а дивитися зовсім інше.
Тож дивіться.
А ми поки пішли шукати новини.
До наступного тижня!
Па-па!
Усім привіт, Дон. Це знову я, халва шишник, круасан з повидлом. Ой, Рамзан Кадиров, Дон. Хочу звернутись, Дон, до одного дуже відомого чоловіка, милого, ласкового, ой, цього Ілона Маска. Усі ви, напевно, пам'ятаєте, Дон, його ось цей від усієї душі дорогий подарунок, Дон, новенький кібертрак, Дон, який нещодавно Ілон, Дон, люб'язно мені подарував. Я особисто встановив на цей кібертрак кулемет і відправив це кінчене залізо, ой, цього залізного коня відправив, Дон, до Курської області на фотосесію. У сенсі на спецоперацію. Машина прекрасно показала себе в найскладніших тилових умовах, Дон. А цей Ілон, Дон, у підсумку вчинив негарно, Дон. Це ж яким треба бути Ілон Доном, щоб спочатку цей кібертрак подарувати, Дон, а потім дистанційно його відключити, Дон. Так чинять тільки отключительні падаристи. Не по-чоловічому це, Дон. Це все одно, що я подарував би своєму Адамчику черговий орден, Дон, і забрав би в нього груди, щоб йому нікуди було його повісити. Так не роблять, Дон. Що ж ти, Ілон, здав назад? Не по маску я тобі. <laughs>